Доброго дня, шановний перший курс! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати поняття ймовірностей а, і поступово готуємося до контрольної роботи. Сьогодні ми з вами на першому занятті займаємося формулами додавання, віднімання і множенням ймовірності. Так, зараз у нас з вами теорія ймовірностей. Поїхали! Для початку я б дуже хотіла, щоб ви пригадали, що таке сумісні події і що таке несумісні події. Нагадую, що сумісні події – це коли поява однієї події не виключає в тому ж випробуванні появи іншої події. Це сумісні події. Може бути одна подія, і при цьому ж випробуванні у нас може бути і інша подія. Несумісні події у нас в одному випробуванні можливо настання лише однієї якоїсь події. Для чого ми це повторюємо? В залежності від того, які події ми з вами будемо розглядати, чи вони будуть сумісні, чи вони несумісні, від того у нас буде варіювати формула для суми ймовірностей. Так, перша формула, яку ми сьогодні з вами зустрічаємо, нехай А один і А два – це у нас події якогось простору. Тоді дивіться, ймовірність суми у нас буде дорівнювати сумі ймовірностей, ймовірність настання події А, додаю ймовірність настання події А два і віднімаю, дивіться, перетин. Бачите? Ось цей перетин говорить, що в мене одночасно відбуваються подія А і подія Б. У формулі додавання ймовірностей ми віднімаємо перетин ось цей, для того, щоб у нас не було штучного роздування ось цієї суми ймовірностей. Зрозуміло? І дивіться, що відбувається. Якщо у нас події є сумісними, подія А один і А два є сумісними, то ми будемо використовувати ось цю формулу. Якщо події будуть у нас несумісні, то по суті це буде та сама формула, але зараз поясню.
Але без цього перетину, оскільки якщо події є несумісними, то ось цей перетин буде дорівнювати у нас нулю. Тобто формула для несумісних подій у нас спрощується. Ще раз, це в нас ймовірні суми, коли події А один і А два є сумісними. Якщо у нас відбувається подія А, то може відбутись і подія, якщо відбувається подія А один, то може відбутись і подія А два. А ось ці події є несумісними. Якщо відбувається подія А один, то не відбувається в тому ж випробуванні подія А два. Зрозуміла? Поїхали далі. Ймовірність різниці. Подивіться, будь ласка, ймовірність настання події А один я віднімаю ймовірність ось цього перетину. Бачите, як цікаво? Далі, що я ще можу сказати? Коли я досліджую поняття ймовірності різниці, то може і існувати і ось така формула, коли ймовірність різниці, це в нас, ось, будь ласка, ймовірність настання події А один, відняти ймовірність настання події А два за умови, дивіться, я записую ось таким чином, подія А два спричиняється подією А один. Бачите? Йду далі. Добуток ймовірностей. Це така коротенька теоретична частина у нас з вами відбувається. Для обчислення добутку ми спочатку маємо ввести додаткове поняття. Це поняття умовної ймовірності. Дивіться, як я буду позначати умовна ймовірність. Ось, наприклад, ось таким чином. Це такий слеш, бачите? Що так, що таке у нас поняття умовної ймовірності? Умовною ймовірністю події А за умови появи події Б. Бачите? Якщо, ось, ось давайте я тут напишу, ось таким чином у вас буде записано, то це буде умова ймовірність події Б за умови настання події А. Ось тут ймовірність якоїсь події, а ось тут умова настання. Повертаюсь до нашої формули.
Так, умовна ймовірність події А за умови настання події Б. Це в нас число, яке розраховується ось таким чином. Ось так. На ймовірність настання події Б – це якщо знаменник наш є відмінним від нуля. Бачите? Це перший варіант. Якщо ж наш знаменник дорівнює нулю, то умовна ймовірність події А за умови настання події Б у нас дорівнює просто ймовірності події А, настання події А. Так, ну і дивіться, ось з верхнього значення ми можемо вивести наступне. Коли ми не знаємо, у нас, по суті, є дріб, так, для того, щоб знайти наш чисельник. Що ми маємо зробити? Ми маємо знаменник помножити на результат, так? Ще раз, ця рівність у нас випливає з, давайте я обведу, з ось цього запису ми шукаємо чисельник. В свою чергу, бачите, це означає ось тут уважно. Тут у нас була ймовірність настання події Б. Тут у нас була умовна умовна ймовірність події А за умови настання події Б. Дивіться, я можу трішечки поміняти місцями. Ймовірність настання події А множу на умовну ймовірність настання події Б за умови настання події А. Ви ще не заплутались? Ось, будь ласка. Це основні формули, якими ми будемо з вами користуватися. Під час першого заняття ми з вами розглядаємо найбільш типові задачі. Тобто на вашій контрольній буде варіація якоїсь з задач, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, щоб ви були готові. Поїхали! Перша задача. Так. Мішень складається з трьох областей, які не перетинаються. Тобто мішень складається з трьох областей, при цьому три області у нас не перетинаються. Далі. Ймовірність влучання в першу область дорівнює нуль сорок п'ять.
Ймовірність влучання в другу область в мене дорівнюватиме нуль тридцять п'ять. І ймовірність влучання в третю область дорівнює нуль п'ятнадцять. Мене запитують, яка ймовірність того, що стрілок попасть, попадає у, це перше завдання, у першу або у другу область. І я одразу прошу вас звернути на ось це або. Тобто ми шукаємо ймовірність попадання в першу або в другу область. Пригадуйте, будь ласка, першу пару з курсу теорії ймовірностей, коли ми говорили, коли у нас буде хоча б один або або, яка це дія, і яка дія, коли у нас одночасно і. Пам'ятаєте? І друге завдання, яке нам потрібно буде зробити, це знайти ймовірність того, що стрілок не попадає ні в одну з областей, тобто взагалі не влучає у мішень. Угу. Умова задачі зрозуміла? Поїхали. Такі задачі ми починаємо з того, що ми вводимо поняття, з якими ми будемо працювати. Нехай подія, ну давайте А один. Це ми влучили в першу область. Відповідна подія А два. Ми влучили у другу область. Вгадайте, що буде таке А три. Правильно, влучили в третю область. І А чотири ми не влучаємо, не влучили у мішень. Тобто, ще раз, перше, що ми зробили, ми з вами ввели події, які нам будуть потрібні для того, щоб розв'язати нашу задачу. Дивіться, оскільки у нас Подія А один, А два, А три є несумісними. А звідки я знаю, що вони несумісні, є несумісними? А я це знаю з того, що області А перша, друга і третя в мене не перетинаються. Бачите, в умові нам підкреслили, що області перша, друга і третя, вони не перетинаються. Відповідно, і подія влучання в якусь область, яку, якщо я влучаю в першу область, я не влучаю у другу і третю. Ну і відповідно, якщо я влучаю, наприклад, у третю область, я не влучаю в жодну з інших областей. Тобто одночасне настання декількох подій неможливо, області не перетинаються. Ще раз, події А один, А два, три не, е, в мене є несумісними, тому я можу застосувати ось цю формулу. Ймовірність суми – це сума ймовірностей. Ще раз, вони несумісними є, тому ось цього елементу, бачите, немає, немає, я користуюсь другою формулою, ось цією. Так, і що тут в мене? Тут в мене ймовірність попадання в першу область нуль сорок п'ять, в другу нуль тридцять п'ять. нуль тридцять п'ять, ось в мене умова. Це в мене дорівнює скільки? нуль вісім. Так, чому в мене може виникнути питання, чому я використовую суму ймовірностей? Суму ймовірностей я використовую тому, що у першому завданні мені потрібно знайти ймовірність попадання в першу або другу область. Через ось це або я використовую суму ймовірностей. Зрозуміло? Йду далі. Це я порахувала нуль вісім, це в мене ймовірність попадання в першу або в другу область. Або це знак суми, бачите, подія А один – це в мене влучання в першу область, подія А два – це в мене влучання в другу область. Сподіваюсь, зараз вам все зрозуміло. Далі, я розглядаю ймовірність того, що ми не влучаємо у мішень, бачите, взагалі. Так, дивіться, я вас попрошу пригадати Чому дорівнює в мене сума ймовірностей несумісних подій? Сума ймовірностей несумісних подій в мене має дорівнювати або одиничці, або сто відсоткам, якщо я працюю з відсотками, так? А в мене, по суті, події ось ця А один, А два, А три, А чотири, вони є несумісними. Вони всі одночасно відбутись не можуть. Подумайте, будь ласка. Бачите?
Мама.
Тому, як мені знайти ймовірність настання події А чотири? А якраз подія А чотири – це у нас не влучання у мишень взагалі. Мені потрібно від одиниці відняти ймовірність настання події А один, ймовірність настання події А два і ймовірність настання події А три. І це буде, буде, буде одиниця відняти нуль сорок п'ять, нуль тридцять п'ять і нуль п'ятнадцять. нуль сорок п'ять, нуль тридцять п'ять та нуль п'ятнадцять. Це буде нуль нуль п'ять, якщо я не помиляюсь. Ще раз, давайте я пройдусь по другому пункту. Ось це знайти ймовірність невлучання у мішень. Бачите? Ще раз, сума ймовірностей несумісних подій, саме несумісних подій, в мене дорівнює одиничці. Якраз події А один, А два, А три, А чотири в мене, в мене, в мене, перепрошую, щось я заговорююсь вже, є несумісними за своєю сутністю. Ну, подумайте, будь ласка, коли я влучаю в першу область, так, це означає, що у мене не настає подія А один, А два, не настає подія А три і не настає подія А чотири. Ще раз, несумісні події – це події, які не можуть одночасно відбутись при одному експерименті, при одному випробуванні. Тому я використовую формулу, що сума ймовірностей несумісних подій в мене дорівнює одиниці. І виходить, що якщо я додаю ймовірність настання П А один, П А два, П А три, П А чотири, в мене має отриматись одиниця. В мене є значення суми одиниця, в мене є значення трьох доданків П А один, П А два, П А три за умовою, так? Мені потрібно знайти значення там, четвертого доданку, дуже легко. Від суми віднімаємо е, значення доданків, що ми маємо? нуль нуль п'ять. З цим зрозуміло? Йдемо далі. Так. Давайте ось так. Наступна задача звучить у нас наступним чином. Для виконання замовлення замовник звертається до двох виконавців. Ось в мене буде перший виконавець Це буде другий виконавець. Для виконання замовлення замовник звертається до двох виконавців. Так, ймовірність того, що перший виконавець дасть згоду, дорівнює нуль цілих вісім десятих. Ймовірність того, що другий, ймовірність того, що другий виконавець дає згоду, дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Знайти ймовірність того, що замовлення бере хоча б один виконавець. Я підкреслюю, ось це хоча б. Знайти ймовірність того, що замовлення візьме хоча б один виконавець. Я ще раз звертаю вашу увагу, в теорії ймовірностей дуже важливі ось ці прийменники. Бачите? Знов я, як і у попередній задачі, використовую ось це хоча б. Мені здається, в іншій задачі була, що там було, що там було? Ага, там у нас було попадання або в першу, або другу мішень. Тут, по суті, хоча б за своєю сутністю майже те саме. Так у нас? Так, тому я буду використовувати суму. Ще раз. Або хоча б ось це один з двох, це знак додавання. І те, і те це знак множення. Це важливо, запам'ятайте, будь ласка. Поїхали. Задачі на кшталт цієї ми розпочинаємо з введення наших подій. Події. Які у нас будуть події? Так, А один. Це м- перший виконавець.